Вітаю, друзі, на моєму каналі ABC Cooking. Я, Наталка Машіка, рада вас бачити. Сьогодні готую сучасний, смачний та дуже корисний салат BANG BANG з креветками. Всі, хто пробували у мене цей салат, були в повному захваті і ніякого майонезу, а потрібно всього 10 хвилин вашого часу. Починаємо! Для салату мені знадобиться половина качана капусти айсберг. Її необхідно дрібно нашаткувати. Потім взяти велику глибоку миску, покласти капусту і розподілити рівномірним шаром. Приблизно 20 помідорів чері необхідно дрібно нарізати. Можна взяти звичайні 2-3 томати середнього розміру. Помідори чері необхідно покласти зверху на капусту айсберг, але круг повинен бути діаметром менший за капусту айсберг. Зверху на помідори чері кладу консервовану кукурудзу, пів банки, сік я попередньо злила, та 200 грамів готових коктейльних креветок. Можна замінити на будь-яку консерву. Для заправки мені знадобляться спеції BANG BANG. Вони для креветок, для курки, для овочів. Знадобиться столова ложка. Не засмучуйтесь, у кого таких спецій нема, тому що їх легко можна приготувати в домашніх умовах. Наберіть в Google спеції BANG BANG і вам видасть він море рецептів, як це зробити. Сюди додаю 3 столові ложки оливкової олії, або можна взяти будь-якої рослинної олії, яка вам подобається. До речі, спеції я купила в магазині Costco, який є і в Канаді, і в Штатах, для тих, хто тут проживає. І за бажанням можна додати ще оцет. Я додам 3 столові ложки, у мене оцет 5%. В спеціях вже є в складі лимонна кислота, але, на мій погляд, як для заправки її недостатньо, тому оцет тут дуже пасує. Заправляти салат необхідно безпосередньо, коли ви вже його подали до столу, для того, щоб капуста айсберг зберегла свою хрусткість і салат вийде дуже смачним, свіжим, поживним і корисним. Обов'язково приготуйте, ви будете в повному захваті. Він пікантний, трошки гостренький і дуже-дуже смачний. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну а я, в свою чергу, бажаю всім смачного, до нових відео, всім па-па!